Великодній піст – це не лише духовне очищення, а й випробування для організму. Особливо, якщо ви звикли до м'ясних продуктів. Однак правильно підібраний раціон допоможе уникнути нестачі білка та зберегти енергію. Білок – це основний будівельний матеріал для організму. Він необхідний для підтримки м'язів, роботи імунної системи та нормального обміну речовин. При нестачі білка можуть з'явитися слабкість, запаморочення, підвищена втомлюваність і навіть погіршення стану шкіри та волосся. На щастя, рослинні продукти містять його багато, і якщо їх правильно поєднувати, можна без проблем пережити період посту без шкоди для здоров'я. Замінити білок м'ясного походження можна такими продуктами. Бобові – природнє джерело білка та енергії. Квасоля, горох, сочевиця, нут – це одні з найкращих рослинних замінників м'яса. Вони містять багато білка, клітковини та заліза. Наприклад, червона сочевиця чудово засвоюється, а нут – основа смачних страв, як от хумус або фалафель. Гриби – лісове м'ясо. Хоча гриби не містять стільки білка, як бобові, вони насичені корисними мікроелементами та мають м'ясну текстуру. Їх можна смажити, запікати, додавати в супи та рагу. Горіхи та насіння – концентрована сила білка. Мигдаль, волоські горіхи, кешю, насіння гарбуза та соняшника – це не тільки білок, а й корисні жири, які підтримують здоров'я серця. Горіхи можна додавати до каш, салатів або їсти як перекус. Злакові – джерело енергії та білка. Гречка, кіноа, вівсянка, булгур та бурий рис містять не лише білок, а й складні вуглеводи, які забезпечують тривале відчуття ситості. Наприклад, кіноа містить усі незамінні амінокислоти, що робить її чудовою альтернативою м'ясу. Соєві продукти – найкраща рослинна альтернатива білку. Тофу, темпе, соєве молоко – ідеальні продукти для підтримки рівня білка. Вони добре засвоюються і можуть використовуватись у багатьох стравах – від салатів до гарячих. Овочі багаті білком. Шпинат, брокколі, брюссельська капуста та спаржа хоч і містять менше білка, але збагачують раціон вітамінами та мінералами. Головне питання – як полегшити піст і не нашкодити здоров'ю? Поступово змінюйте раціон. Якщо ви звикли до м'ясних страв, краще починати замінювати їх поступово. Наприклад, замість котлет можна використовувати нутові биточки або гречані галушки. Поєднуйте різні продукти. Щоб отримати всі необхідні амінокислоти, комбінуйте білкові джерела. Наприклад, квасолю з рисом або хумус із цільнозерновим хлібом. Не забувайте про жири. Рослинні олії, оливкова, лляна, кокосова, авокадо та горіхи допоможуть уникнути дефіциту жирів, необхідних для роботи мозку. Контролюйте рівень заліза. Під час посту можна відчувати втому через нестачу заліза. Щоб цього уникнути, їжте більше шпинату, гречки, бобових та горіхів. А щоб залізо краще засвоювалось, поєднуйте їх з продуктами, багатими на вітамін С.
Наприклад, лимонний сік у салатах. Достатньо пийте води. Правильний водний баланс допомагає уникнути втоми та проблем із травленням. Прислухайтеся до свого організму. Якщо відчуваєте надмірну слабкість, головний біль або запаморочення, можливо, вам варто переглянути свій раціон або проконсультуватись з лікарем. Додайте фізичну активність. Легка йога, прогулянки на свіжому повітрі або навіть ранкова розминка допоможуть підтримати енергію та тонус. Правильне харчування під час посту не тільки допоможе зберегти здоров'я, а й навчить нас урізноманітнювати свій раціон, відкривати нові смаки та поєднання продуктів. Головне – підходити до цього з розумом і турботою про себе. Діліться цими порадами з друзями, пробуйте нові рецепти та зустрічайте Великдень у доброму здоров'ї. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.